А, Всім привіт! Мене звати Юля, я із Дніпра, агенція Love is Travel. Е, В ікс о мене запросила лідер мережі е, Валя Михайлова.
О,
Так, е, ми з нею познайомилися, і відразу вона сказала: "Юля, ти що, ще не там?" Кажу: "Та ні, я в туризм прийшла три роки тому". А вона сказала: "Так тобі туди, бо там буде зразу зростання, і зростання м, майже таке е, блискавичне". Тому вирішила спробувати. Е, До ікс о передивлялася ще будучи менеджером. Менеджером стала в такому досить зрілому віці, в своєму ритмі, в своєму темпі.
кайфушиться.
Е, да, да, так, так, сто відсотків. Я не м, порівнюю себе в дашборді з лідерами мережі, бо вони реально круті, і я не, не можу стільки працювати і не хочу. Я хочу працювати чотири години на день. Хочу продавати дорогі заявки, я буду це робити. І е, дуже-дуже хочу, щоб там навесні там, наступного року я знову відкрила свій офіс, який я закрила, да, в зв'язку з війною. І реально робити те, що мені подобається, і в кайф. І я дуже вдячна, що я зараз знаходжуся в мережі, і що ця мережа реально зараз найкрутіша в Україні. І вона, ну, мене хто не запитує і каже: "В смислі ти продаєш? Який туризм?" І коли ти їм розповідаєш, вони кажуть: "Блін, ви реально круті, ви реально робите дійсно шалені результати. І коли ви продаєте тури і продаєте мрію у таких складних умовах, ви дійсно неймовірні". Тому я дуже вдячна нашій спільноті, я дуже вдячна Сергію, Саші за те, що ви робите. Ви реально робите крутий проект, і мені здається, що це будуть проекти, які от, е, після м, закінчення війни, яку ми дуже-дуже, да, там, е, нашу перемогу очікуємо, що це буде е, входити у топ проєктів м, після перемоги. Тобто ми будемо просто, просто робити, ну, тобто ви робите неймовірне в умовах війни, і я думаю, що ви будете на той момент просто в топі, в топі того, що людям потрібно.
Мурахи в мене по кожі. <laughs>
Ви даруєте людям мрію і ви даєте нам змогу це робити. Це дуже круто. Це, ну, я дуже вдячна, що я попала в таку спільноту, і, мабуть, всі зустрічі не а, випадкові, да, в нашій, в нашому житті. І я дуже вдячна, що от ми тут зібралися. Мені здається, що м, кожному з нас там є що, чому один одному навчатися, да, і я дуже вдячна, і ікс о це, це круто, дійсно.
Клас. Дякую дуже. Супер. Круто.